Граф Монте Крісто, глава друга. Батько і син. Поки переповнений ненавистю Дангляр намагається кинути підозру на свого товариша, нашіптуючи судовласникові різну гидоту про нього, підемо за Дантесом, який, перейшовши всю вулицю Канаб'єр, поминув вулицю Нуай, увійшов у невеличку кам'яницю на лівому березі, на лівому боці Маянських алей, прудко піднявся темними східни... східцями на п'ятий поверх і, тримаючись однією рукою за бильця, а другу притуляючи до серця, що аж калатало від хвилювання, зупинився перед прохиленими дверима, крізь які можна було побачити всю комірчину. У тій комірці жив його батько. <clears throat> Звістка про прибуття фараона ще не дійшла до старого, який, залізши на стілець, тремтливою рукою поправляв настурції й ломиноси, які оповило його вікно. Раптом хтось охопив його ззаду, і він почув знайомий голос. «Тату, любий мій тату!» Старий скрикнув і обернувся. Угледівши сина, він кинувся в його обійми, тремтячий і геть блідий. «Що з тобою, тату?» – занепокоєно запитав юнак. «Ти не здужаєш? Ти не здужаєш?» «Ні, ні, любий Едмоне, сину мій, дитина моя, ні. Та я не чекав тебе, ти застав мене раптово. Це від радості, Боже мій, мені здається, що я помру. Заспокойся, тату, це ж я. Усі кажуть, що радість не може зашкодити. Тому-то я так просто й увійшов до тебе. Усміхнися, не дивися на мене такими очима. Я повернувся додому, і все буде гаразд. Тим ліпше, дитина моя, відказав старий. Та як це буде все гаразд? Хіба ми більше не розлучаємося? Розкажи ж мені про своє щастя. Нехай простить мене Господь, що я радію щастю, яке будується на горі цілої родини, та Бог свідок, я не бажав цього щастя. Воно прийшло саме, і в мене немає сили сумувати. Капітан Леклер віддав Богові душу, і цілком можливо, завдяки заступництву пана Мореля я здобув його місце. Розумієш, тату? У двадцять років я буду капітаном. Сто луїдорів платні і частка з прибутків. Хіба міг я, убогий матрос, чекати цього? Так, сину мій, ти правду кажеш, відказав старий, це велике щастя. І я хочу, щоб з першої ж платні ти завів собі будиночок із садком для твоїх ламіносів, настурції, жасміну. Та що з тобою, тату, тобі не добре? Сили покинули старого, і він похилився назад. Зараз, тату, випий склянку вина, це додасть тобі снаги. Де в тебе вино? Ні, дякую, не треба, сказав старий, намагаючись перепинити сина. Як не треба? Скажи, де вино?
Він почав нишпорити у шафі. Не шукай, сказав старий. Вина немає. Як немає? Вигукнув Дантес. Він перелякано дивився то на бліді запалі щоки старого, то на порожні полиці. Як немає вина? Тобі не вистачило грошей, тату? У мене всього доста, коли ти зі мною, відказав старий. Проте, прошепотів Дантес, витираючи спітніле обличчя, я залишив тобі двісті франків три місяці тому, коли вирушав у мандрівку. А вже ж, а вже ж, Едмоне. Але ти забув повернути борг сусідові Кадрусу. Він про це нагадав мені і сказав, що як я не заплачу за тебе, то він піде до пана Мореля. Я злякався, що це занешкодить тобі. Та й що? То я й заплатив. Але ж я винен був Кадрусові сто сорок франків, вигукнув Дантес. Так, пробурмотів старий. І ти їх заплатив із тих двохсот франків, які я залишив? Старий кивнув. І три місяці жив на шістдесят франків? Хіба ж багато мені треба, відказав старий. Господі, застонав Едмон, падаючи навколішки перед батьком. Що з тобою? Ніколи собі цього не прощу. Облиш, усміхнувся старий. Ти повернувся, і все забулось, адже тепер усе добре. А вже ж я повернувся, сказав юнак. Повернувся з найліпшими надіями і деякими грошенятами. Ось, тату, бери, бери і пішли когось, щоб купив тобі попоїсти. І він висипав на стіл із десяток золотих, п'ять чи шість п'ятифранкових монет і дрібняки. Обличчя старого Дантеса засяяло. Чиї вони? Запитав він. Та мої ж бо, твої, наші. Бери, накопи харчів, не шкодуй грошенят, завтра я ще принесу. Зачекай, зачекай, сказав старий, усміхаючись. І з твого дозволу я буду тратити гроші потроху. Якщо я відразу багацько накоплю, то люди ще подумають, ніби задля цього мені довелось чекати твого повернення. Роби, як хочеш, та передовсім найми служницю. Я не хочу, щоб ти жив сам. У мене в трюмі заховано контрабандну каву і тютюн. Завтра ти їх отримаєш. Цить, хтось іде. <clears throat> Це либонь, Кадрус. Дізнався про твій, твій приїзд і йде привітати тебе щасливим поверненням. Ось вуста, що кажуть одне, а серце тим часом думає інше, прошепотів Едмон. Та все одно він наш сусіда і зробив нам колись послугу. Зустрінемо його лагідно. Не встиг він закінчити тієї фрази, як у дверях з'явилась чорна борода та голова Кадруса. То був чолов'яга років двадцяти п'яти, двадцяти шести. У руках він тримав клапоть сукна, що його він, згідно зі своїм кравецьким ремеслом, збирався обернути на вбрання. «А, прибув, Едмоне», – сказав він із гострим марсельським акцентом, широко усміхаючись, аж видно було усі його зуби, білі, мов слонова кістка. «Як бачите, сусіду Кадрусе, я до ваших послуг. Якщо вам щось треба буде», – відказав Дантес, насилу приховуючи неприязнь за гречним тоном.
Дякую, звісно, слава Богу, мені нічого не треба. Часом навіть я потрібен буваю декому. Дантес здригнувся. Не про тебе я кажу, Едмоне. Я позичив тобі грошенят, ти мені їх повернув. Так воно водиться між добрими сусідами. І ми квіти. Ніколи не поквитаєшся з тими, хто нам допоміг, відказав Дантес. Коли грошовий борг повернуто, залишається борг вдячності. На що балакати про це? Що було, то минулося. Поговоримо ліпше про твоє щасливе повернення. Я пішов у порт пошукати брунатого сукна і зустрів мого друзяку Дангляра. Невже ти в Марселі, кажу я йому, та як бачиш, а я гадав, ти у Смирні. Міг би бути й там, бо я просто звідти. А де ж наш Едмон? Та либонь у батька, відказав мені Дангляр. Ось і я б і прийшов, провадив Кадрус, щоб привітатися з другом. Ото вже добрий чоловік цей Кадрус, озвався батько, він нас так любить. А вже ж люблю, та ще й шаную, тому що чесно люди, чесні люди рідко трапляються. Але ти, здається, розбагатів, друже, провадив кравець, скоса глипнувши на купку золота і срібла, яку висипав на стіл Дантес. Юнак помітив, як в очах сусіда блиснула іскра захланності. Та це не мої грошенята, недбало відказав він. Я сказав батькам, що боявся застати його в нестатках, а він, щоб заспокоїти мене, висипав на стіл усе, що було у нього в капшуці. Сховайте гроші, тату, якщо тільки сусідові вони не потрібні. Ні, друже, сказав Кадрус, мені нічого не треба, та й, слава Богу, ремесло годує майстра. Бережи грошенята. Зайвих ніколи не буває. При всьому цьому я тобі вдячний за твою пропозицію не менше, ніж якби я скористався нею. Я запропонував від щирого серця, сказав Дантес. Не сумніваюся, то ти в добрих стосунках із Морелем, хитрунчику? Пан Морель завжди був дуже добрий до мене, відказав Дантес. Що ж тоді ти дарма відмовився від обіду? <clears throat> Як відмовився від обіду? Запитав старий Дантес. Невже він гукав тебе на обід? Так, тату, відказав Дантес і всміхнувся, помітивши, як вразила старого надзвичайна честь, яку виявили його синові. А чому ж ти відмовився, Едмоне? Запитав старий. Щоб хутчі прийде до тебе, тату, відказав юнак. Мені кортіло побачитися з тобою. Морель, напевно, образився, вкинув Кадрус. А як збираєшся стати капітаном, то не слід суперечити судновласникові. Я пояснив йому причину відмови, і він зрозумів мене, сподіваюсь. Щоб стати капітаном, треба трохи подлеститися до господарів. Я сподіваюся стати капітаном і без цього, відказав Дантес. Тим ліпше, тим ліпше. Це потішить усіх твоїх давніх друзів. А там за цитаделлю Сен-Ніколя я знаю декого, хто буде особливо задоволений. Мерседес? Запитав старий.
Так, тату, сказав Дантес, і тепер, коли я тебе побачив, коли знаю, що ти здоровий і що в тебе є все, що тобі треба, я попрошу свого дозволу вирушити до Каталяни. Іди, сину, іди, відказав старий Дантес, і нехай благословить тебе Господь дружиною, яка, як благословив мене сином. Дружиною, устряв Кадрус. Бачу, ви надто вже квапитесь. Ще ж вона й не дружина йому ніби. Та ні. Ще ні. Та, либонь, незабаром стане, відказав Едмон. Хоч як там воно буде, сказав Кадрус, ти добре вчинив, що поспішив із прибуттям. Чому? Та ж Мерседес красуня, а в красунь не бракує залицяльників. У цієї аж надто, бо вони чередками ходять за нею. Справді, сказав Дантес із усмішкою, у якій помітна була тінь неспокою. Так, так, закивав Кадрус, і непогані люди трапляються. Та сам розумієш, ти незабаром станеш капітаном, то тобі не відмовлять, либонь. Це означає, підхопив Дантес із усмішкою, що насилу ховала його неспо... з... з усмішкою, що насилу ховала його неспокій. Це означає, що якби я не став капітаном, <clears throat> пробурмотів Кадрус. Ну, сказав юнак, я ліпшої думки, ніж ви про жінок, і взагалі, і про Мерседес зокрема. І я певен, що буду я, буду я капітаном чи ні, вона залишиться мені вірна. Тим ліпше, сказав Кадрус, тим ліпше. Коли одружуєшся, треба вміти вірити. Та все одно, друже, я тобі кажу, не гай часу, іди заяви їй про своє прибуття і поділи, поділися надіями. Іду, відказав Дантес. Він поцілував батька, кивнув Кадрусові і вийшов. Кадрус посидів у старого ще трохи, потім попрощався, теж вийшов на двір і повернувся до Дангляра, що чекав його на розі вулиці Сенак. То що? – поспитав Дангляр. Ти його бачив? Бачив, відказав Кадрус. І він казав тобі про свої надії на капітанство? Казав, що це, про це так, наче він уже капітан. Ти ба, сказав Дангляр, надто вже поспішає. Та Морель, вочевидь, обіцяв йому. То він дуже веселий, аж загонистий. Він уже пропонував мені свої послуги, наче пан якийсь, пропонував мені гроші, наче банкір. І ти відмовився? Відмовився. А міг би позичити у нього, бо ж не хто інший, як я, позичив йому перші грошенята, які він бачив у своєму житті. Та тепер пан Дантес нікого не потребує. Небавом він капітаном буде. Ні, він ще не капітан. Як по правді добре було б, якби він ним і не став, провадив своєї Кадрус, а то з ними балакати не можна буде. Якщо ми захочемо, сказав Дангляр, він буде тим самим, що і зараз, а може ще й меншим. Що ти кажеш? Нічого, я сам до себе балакаю. І він ще й досі закоханий у гожу каталянку. Шалена, уже й побіг туди. Та чи я дуже помиляюсь, чи з цього боку на нього чекають прикрощі? А ясніше? На що? Це набагато важливіше, ніж ти гадаєш собі. Ти ж не любиш Дантеса? Не люблю гордіїв. То скажи мені все, що знаєш про каталянку.
Не знаю нічого напевно, та бачив таке, що гадаю, аби лиш у майбутнього капітана не сталося халепи на зворотньому шляху коло старого шпиталю. Що ж ти бачиш, ану бо кажи. Бачив, як щоразу, коли Мерседес приходить до міста, її супроводжує височений парубяга, каталянець, темноокий, червонолиций, із чорною чуприною, лютий мов звір. Вона його називає двоюрідним братом. Справді, і ти гадаєш, той братик упадає коло неї? Припускаю, бо хіба ж може бути інакше поміж двадцятирічним лобуром і сімнадцятирічною красулею? І кажеш, Дантес подався до каталянів? При мені пішов. Якщо ми підемо туди, то можемо зупинитися в резерві і за келихом маль... мальського винця зачекати новин. А хто їм їх нас повістить? Ми будемо на його шляху і з Дантесового лиця побачимо, що сталося. Гайда, сказав Кадрус, але платиш ти. А вже ж, відказав Дангляр, і обидва пруткою ходою попрямували до визначеної місцини. Прийшовши до корчми, вони звеліли принести їм пляшину вина і два келихи. Від старого Памфіля вони дізналися, що хвилини з десять тому Дантес поминув корчму. Упевнившись, що Дантес у каталянах, вони посідали під молодим листям платанів та сікомор, де у гіллі цілий пташиний рій оспівував один із перших ясних днів весни.